Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Добрий день! Сьогодні наша родина хоче поділитися рецептом вареників з капустою. Для приготування вареників нам потрібно тушкована капуста, борошно, вода, два яйця та олія. У глибоку посуду насипаємо триста грам борошна, додаємо два яйця, двісті мілілітрів води та дві столові ложки олії.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває ти.
Замішуємо тісто, досипаючи борошно до помісу. Тісто має вийти еластичним та не липким.
Пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Свята ніч, тиха ніч, гей, утри сльози з віч, бо
Формуємо з тіста ковбаску, нарізаємо її на шматочки. З допомогою качалки розкачуємо варенички.
спас. Витай нам, святе дитя.
Накладаємо начинку та ліпимо вареники. Вареники опускаємо в окріп, варимо до готовності. В зварені вареники додаємо шматок масла. На стіл вареники подаємо зі сметаною. Всім смачного!